При дитині пограбували сім'ю у Милушині під Луцьком. Викрали 170 тисяч гривень, годинник і золоту сережку. Собака взяла слід і тепер на лаві підсудних уродженець Одещини. Але слідчі кажуть, що грабіж вчинила не одна людина, а група осіб. Коли ж обвинуваченого взялися судити, знайшовся чоловік, котрий взяв вину на себе. От тільки не зізнаватися чоловік вирішив після того, як покинув Україну і виїхав до Грузії.
Про те, що в Милушині пограбували сім'ю, в поліції заговорили у липні 2021-го. Правоохоронці кажуть, що грабіжники приїхали на машині і їх було кілька осіб. 170 тисяч гривень, годинник і золота сережка. Такою, встановили слідчі, стала нажива. Одного із чоловіків впізнала дитина господарів. Службовий пес взяв слід між селами Милушин та Боголюби і привів до підозрюваного. Як чуємо у суді, у нього знайшли годинник пограбованих людей. Сам обвинувачений вину заперечує. Мовляв, ні в Милушині, ні в Луцьку не був, а знаходився у Харкові. Прокурор каже, що є не один свідок, котрий впізнав обвинуваченого. Мовляв, ввечері сам потерпілий бачив біля будинку машину, а донька запам'ятала обличчя одного із грабіжників.
Яка відразу та без сумніву впізнала одного з осіб грабіжників, якого вона бачила у своїй кімнаті. Свої показання малолітній свідок підтвердила в судовому засіданні, де знову впізнала особу, який заходив до неї в кімнату з іншими особами, яких вона не встигла роздивитися. Крім того, причетність до грабежу підтверджується також і показаннями сусідки, яка бачила в день грабежу поряд з будинком потерпілого та впізнала під час проведення досудового розслідування.
Раніше обвинувачений уже був судимий, тепер вийшов під заставу у понад 170 тисяч гривень. Каже, що вніс товариш. Згодом виявляється, що один із фігурантів кримінальної справи вирішив взяти на себе всю вину. Але його тепер, як то кажуть, уже не дістати, бо виїхав до Грузії.
Повідомляю, що я подав в поліцейські органи Грузії заяву про те, що я 22.07.21 вчинив крадіжку. Така заява по офіційних каналах буде передана в Україну. Хочу повідомити, що Віталія зі мною не було і ви судите невинну людину. Підпис, дата 21.06.23 року.
Захисник запевняє, що його підзахисний не винен. Сам він відмовляється від останнього слова.
Вважаю, що вивченими в суді доказами не доводиться вина Тимошенко у відтермінованому кримінальному правопорушенні. А тому прошу постановити неоправдальний вирок у зв'язку з очевидністю вини, а цивільний позов не задовольнити.
Все.
Будь ласка, обвинувачений.
Поддерживаю по адвоката и последнего слова ответа.
Кілька годин у нарадчій кімнаті і суддя оголосила вирок, визнала підсудного винним і присудила 6,5 років ув'язнення. Адвокат сказав, що будуть подавати апеляцію. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.